Вирішила перевірити, чи може наїстися четверо людей на Подолі на 1000 гривень. Вибрала перевірений заклад роками "Китайку". Тут в них і азійська, і мексиканська їжа разом. Простір великий, а готують швидко. Чотири людини, чотири страви. Замовили курочку в кисло-солодкому, суп фобо, кесаділью та стейк зі свинини. Я не знаю, що в "Китайці" підсипають в курочку в кисло-солодкому соусі, але вона в них просто найсмачніша, і це роками. До курки замовляю собі плюс порцію риса, щоб точно наїстися. Фобо в них дуже наваристий, гарна локшина, багато м'яса і можна міксувати за смаком добавки. Класно зігріває взимку. А з мексиканської кухні я замовила їх кесаділью і не очікувала, що буде така величезна порція. Кесаділья в них не суха, з досить класичним смаком. Я обожнюю все, що пов'язано з манго, а в них є стейк зі свинини під соусом з манго. Подають стейк з бататом, селерою та соусом до них. За свій обід з повноцінних чотирьох страв заплатила 1030 гривень. А за